Дорогі мої друзі, мама почала готувати дуже смачний торт, пиріг, маківник, чи як він там називається. Але дуже смачнючий.
Жіночий каприз.
Жіночий каприз.
Для мене.
Так, значить, що вона робить? Насипає. Мам, давай розказуй.
Насипаю склянку маку.
Склянка на скільки грам?
Яку хто візьме. На мене на 250 грам отака кружка.
Так, ти показуєш, там не видно, бо я ж.
Як?
О, отак. Ось така кружечка.
О, висипаю.
Це типа звичайний стакан, да? Ні, трошки більший.
Звичайний, ні, звичайний стакан. Ну просто в мене ця кружка і під руками теж я нею користуюся.
Так, а якщо немає звичайного стакана на.
Без різниці. Берете стакан чи кружку, чи більшу, чи меншу. В мене виміряно, що на моє деко із духовки кругле, потім ми все покажемо. Якраз хорошо випікається цей торт.
Духовка аселька, ось ця така звичайна цей.
Да. О.
Значить, якщо я міряю, у мене є там така мисочка, піалочка, я мисочкою міряю собі.
Да.
Я поняла, якась одна міра має бути.
Да. Якась одна міра. Не, тут не треба
Важити грами, щоб.
важити, не треба ваги.
Я поняла, так. Склянку, склянку
Склянку кефіру,
кислого молока.
кислого молока. Ну, людей може. О, це вже трошки я більше. Хай буде, все, побачимо, чи вийде, чи не вийде.
Ну, хай буде.
О.
Ну, я думаю, там не багато, на 2 ложки більше.
Ну да. А я зараз добавлю маку.
Так. Ми відштовхуємося, значить, одна склянка маку, одна склянка кефіру.
Да.
Так. Тут мама поки додає, я поставлю на А, ну не ставлю.
Чекай. Не треба на паузу, я
Дивіться, все робимо, як то кажуть, наживо.
живим цим. І берете, розмішуєте.
Угу. Не.
Починати цей торт <laughs> треба робити або зранку, або з вечора. Я краще роблю з вечора.
Так.
Оце зробили отак.
Ага.
І ставити в холодильник, або де у вас є місце. Я буває, що отак зробила, і в мене є кришечка, ну якраз під руками тут немає її.
Я поняла.
І накриваю кришечкою, і воно стоїть при кімнатній температурі
Ага. Ну,
в холодні дні. А зараз вже при кімнатній не виходить, треба поставити в холодильник.
Понятно.
Оце ми поставимо в холодильник, і воно на 12 годин буде отак стояти. Не обов'язково 12, хоча б це робимо закваску.
Це робимо таку закваску. Мак ти попередньо замочуєш, миєш.
Нічого не замочую і не мию, того що в мене немає такого цідилка, щоб його промити. Я хотіла його промити, і в мене пішло в раковину багато.
Я поняла.
То я його так зразу з пакета і сюди. Треба купити цідилочко таке, щоб під мак було.
Взагалі, хто дуже цей, бо можуть сказати, що ми не мили мак, то його можна мити чи треба сухим?
Можна мити.
Я поняла.
Можна мити, але він настільки мілесенький, що треба мати на що його цідити.
Я зрозуміла.
Все, отак.
Добре.
Я вже скільки разів його робила, отак робила і їли, і все було добре.
Друзі, ну це дуже безпроіграшний варіант. Звичайно, не дешевий, тому що мак не дешевий.
Ну, наше життя теж не дешеве, але як це дешевий порівняно торт. Ну, дуже смачний.
Дуже смачний, тому що мама готувала його на, не пам'ятаю, перший раз на якесь одне свято, потім на день народження моєї доньки привозила, тоді було, ну, доволі багато гостей, приїхали з різних міст. І <laughs> найперше залетів ось цей торт. Дуже він класнючий, дуже смачнючий. Ну все, друзі, залишаємо, аби мак, як це, заквашувався чи що?
Ну, да,
Набухався, заквашувався на 12 годин.
Да, ми з вечора, то на ранку будемо робити. Продовжимо, якщо будемо далі робити.
Ну, та по-любому будемо робити, <laughs> якщо будемо.
Буде, <laughs> да.
По-любому будемо.
Будемо. Продовження буде далі.
Так, значить, як то, далі буде, чекайте.
Да.
Для вас, звичайно, це буде буквально на наступну мить.
Да.
І нарешті <laughs> настав той час Х, коли ми вже зайшли до хати. На годиннику без 15 11 година вечора. Неправильно сказала, так? 22:45.
Ні, чекай.
Ні, ну то 22:45 чи як це? Ну, без 15 11.
Да.
Вечора, ночі. Так, все, в нас, коротше, мак хорошо заквасився.
Продовжуємо робити торт.
Так.
Убиваємо 2 яйця.
Обов'язково курячі.
<laughs> Обов'язково.
А страусини сюди не піде?
Не пробувала, в мене такого немає.
Капець. Далі, що це ти за...
Дрібочка солі.
Ага.
Стакан такий самий. У мене кружка, я, ви пам'ятаєте, мірила це. Кружку цукру.
<laughs> Вони пам'ятають, бо для них хвилинка, а то для нас цілий день пройшов.
Да. Ну да.
Нас квасилося, напевно, що більше, ніж 12 годин.
Напевно, що більше.
Виносили 200 з чимось літрів води, бо садили помідори, і ще 200 літрів, 250 десь літрів, ще наносили на завтра, щоб прогрівалося, щоб знов щось або підливати, або садити. Так. Яйця, цукор, сіль. Перемішуєш, так?
Да.
Не треба його ділити на білки, жовтки.
Нічого не треба ділити. Отакого треба заколотити його, хорошо розколотити.
Запах маку пішов. Красота.
Оце так розбовтали, воно, бачите, ріденьке вже зробилося.
От класна така колошматіна.
Да, тепер беремо чайну ложку соди,
Так.
щоб менше маніпуляцій робити, мити.
Угу. Я думаю, в кого це я така цей, що менше, щоб посуди мити.
Да.
<laughs>
У нас колись було ж проблема дуже з водою. Нам треба було носити по кружці, там черпати. То економили воду. О, отак. Тепер додаємо стакан.
І воно зразу так шипить. Бачите, починає там кипіти.
Да, шипить, да. Тепер додаємо стакан муки.
Так, той самий, да, що?
Той самий, ну, да, кружка, кружка, кружка.
Я показую, як там булочки йдуть.
Там в мене трошки цей.
Так.
Все. Замішуємо.
Так, колошмать, колошмать.
Да, зараз побачимо. Може бути стакан, а може трошки більше. Треба буде додати. Зазвичай півтора стакана я додавала.
Угу.
Ну, було рідше молоко кисле. Зараз побачимо тут, яке буде.
Ага, тобто тут може бути густина молока. Я думаю, що і сам мак теж якої якості.
Ну, да.
Ну і звичайно, <laughs> моя улюблена фраза: все залежить від цього, як воно називається, від клейковини.
Ну, да.
Від клейковини.
Добавляю ще пів стакана муки.
Так. Воно має бути як яка? Густа сметана?
Як густа сметана.
Так, я зрозуміла. От мама розмішує, а воно там ще тако трошки пошиплює.
Бо там ще йде реакція.
Ай, ти бачиш?
О, дечка не приготувала. Ну, зараз побіжу.
Так, хорошо. А духовку треба поставити, щоб розігрівалася, чи в холодну ставити?
Я ставила в холодну. Ні, розігрівалася. Я то в холодну ставила, ну, треба в розігріту духовку.
Я поняла.
Зазвичай були 180, але ми сьогодні будемо, напевно, 200, а то й з гаком давати, бо у нас на цьому показує 180 напруга. 220 нема близько.
Угу.
Отаке воно має бути.
Ну, коротше, друзі, дивіться, по, як сказати, по стандарту 180 градусів, пам'ятаємо, температура, при якій випікається, а ви орієнтуєтеся на свою духовочку.
Да. Да. Да, і там тоді треба дивитися, воно показує, чуть зарум'янилося і цей.
І воно вже готове, чи треба ще?
Да, і буде готове.
Понятно.
Півгодини.
Понятно.
Зазвичай. Ну, треба дивитися. Все, пішла.
Так, ти погнала, то я ставлю на паузу.
Да. Да.
Чого ти смієшся? Я не встигла включитися.
А я не встигла помастити, щоб ти не бачила, як я маю мастити.
Все нормально. А чого ти не хочеш по-італійськи?
Я так і зроблю, бо іначе. А, пече.
А, трошки пече?
Да.
Значить, дечко змащуємо. А що це так, щось якось непонятно? Ну, давай, став, бо. О, воно вже почти змастилося.
Пойдет.
Коротше, дечко треба помастити, ви поняли. Так, я тут ставлю на паузу, мама коментує. Так, кудись мама ще побігла, не буду туди показувати, бо вона буде сваритися на мене. Давай, погнали.
Виливаємо в дечко. На дечку, верніше.
Угу. Так, а ти знаєш, це чим хорошо вишкрябувати?
Знаю.
Але не робиш то.
Роблю, як роблю, а це як спішиш, вже ти ніби думаєш, що це де хоче. Це треба піти взяти його.
Понятно. Ні, піду я візьму, бо там ще багато лишається. А кожен крихта, кожна крихта цього торта на вагу золота.
Ну, то йди, йди.
Так, поки мама не бачить, покажу, що вона робить. Бачите? Саме важливий такий момент в цьому рецепті — це потрібно гарно, <laughs> гарно, гарно все розмішати, шкрябати і пальцем цю ложку обчухати.
Да, пальці.
Так. Чого мама оце круте?
Кручу, щоб він розійшовся.
А я думала, що клійонку хочеш це, або просто спінера в дитинстві не накрутилася.
Ні. О. І все, да, йду ставити в духовку.
Нормально? Бачите, воно наче так по боках трохи розтеклося вище бортики.
Да. Все, пішла.
Все, давай. З Богом, Парасю.
Да.
Пиріг, а ну показуй. От такий він, бачите, вигляд має. Такий золотенький.
Відійшов від цих сам.
Да, відходять бортики від дечка. І все, зараз будемо його перекидати. По краях можна для впевненості пройтися ножиком. Дивіться, вивернули його. Ось такий він вигляд має. Такий, як наче ікринки. Красота.
Даємо йому трошки остинути, за тим часом ми будемо робити крем чи помадка, чи крем називається.
Крем-помадка, скажімо так.
Крем-помадка, так. Да. Зараз підготовлю, що треба, і тоді цей, продовжимо далі.
Добре. Так, далі що ми робимо?
Будемо зараз варити крем. Для крему потрібно 3 столових ложки сметани, таких з гіркою. У нас сметани немає. Ми сьогодні будемо заміняти молоком.
Вершками відійшовшими.
Вершками, да.
Так.
Зверху візьмемо. Так.
Додамо не 3 ложки, а скільки? 4 ложки, да?
А навіть не 4, а 5.
Хорошо.
2, 3, 4, 5.
Так, є.
Тепер сюди треба стакан цукру. І не стакан, ну, мірним цим.
Мірна ця.
Отак як то міряли, і це стакан цукру.
Так.
І це все розмішуємо і ставимо на вогонь.
Хорошо.
І коли воно розійдеться, розтане цукор, додаємо 100 грам масла і 3 ложки какао. І закип'ятили, і хвилинки дві прокип'ятили його, помішуючи, да.
Помішуючи. Так.
А тоді чуть-чуть воно треба, щоб остило до кімнатної температури, воно скоро остигає.
Угу.
І будемо тоді далі продовжувати мастити крем.
Чекай, а за масло ти казала?
Ну так, да, 100 грам масла.
Його коли додавати?
Тоді, як розігріється, розтане цукор.
Угу, понятно.
Тоді ми додаємо 100 грам масла і 3 ложки какао.
Понятно. Добре, друзі. Мама вам зачитала, чи верніше не зачитала, а сказала рецепт. Я беру кастрюлю і йду, коротше, це все діло там варити, гріти. <laughs> Так що знімати там не буду, нема кому тримати.
Да, у нас сьогодні
Далі мама пиріг розрізає навпіл на дві половинки. Дивіться, мама розрізала його пополам.
до пуття.
Який він гарнесенький такий.
Це ще бачите.
А це така помадка.
Да, і бачите, які дюри це. Не треба, бо кажуть, що там одільно то збивати і ще щось збивати. О, що настільки простий це.
Простіше вже нема куди.
Да.
Це що, поливаємо?
А це вже поливаю цим кремом.
Я поняла. Це ми цим поляли і вже воно готово.
Да.
Воно тепле повинно бути. І бачу, цей самий пиріг, чи торт, чи як назвати, воно теж
Він такий злегка теплий, не повністю охоловший.
теплий.
Не треба чекати там, так як кажуть, щоб цілу ніч охолоджувався.
Зазвичай я робила, ставила пекти це і варила крем. І чуть воно, да, остивало і вже цей.
Потім чуть-чуть тільки надавала.
А тут ну, трошки іначе вийшло.
Да-да, там отако трошки поляй, бо там прогалина. Отак. Мама так швидко закинула другу частину, що я не встигла, як то кажуть, оком моргнути, щоб показати. І все. Зверху, дивіться, розрізали і перекидали так, як воно є. Верх має бути зверху, так?
Да.
І зверху теж ось так цією помадкою мама розподіляє, намащує.
Якраз от цієї порції якраз хватає на торт.
Ну, це такий класнючий. Ну, я не знаю, чи сказати торт, блін, чи це переклад.
І вже,
Ну, переклад багато цих.
ну, кажуть, торт з маком, маківник. Цей, ну, як хто? Хто жіночий каприз. Ну, це не повністю жіночий каприз, як цей, а що,
Ну да, в жіночий каприз там йде три коржі, всі три різні, з маком, з родзинками і з горіхами, так здається?
да, навірно. Воно, бачите, застигає мгновенно, що я не встигаю вже його.
Так, то давай швидше, бо ти якась цей.
Я вже спати хочу і заморилася, що вже не можу.
Так, а яка там година? Бо до мене тут дзвонили люди і <laughs> не вірять, що можна в таку пізню годину щось робити. О.
Начало першого.
Ні, ну це ти вже загнула, звісно.
А що ж? Нема ще?
Ще, я думаю, що немає. Десь до 12 дотягує, то це да.
Хай буде так.
А може вже й так. Знаєш що, оце я зараз знімаю і дивлюся. Ми розливали тільки що ще, поки оце мама готувала, наливала я полуницю збивала. Бачите, оце капелька. <laughs> Отако тільки раз, раз, раз. І злизала. Все нормально. Це по-домашньому, по-смачному і коротше.
Ну, да, по-своєму.
Да. Як кому виходить, цей. У мене, як то кажуть, не за естетику, а за смак і перевірені рецепти. Те, що готуємо, і те, що нам подобається.
Да.
Ви можете робити це зовсім по-іншому, в інших формах.
Да.
Ну, якби <laughs> зовсім-зовсім так, як це. В рукавичках.
Ну.
Але отакого, це як мама робила, це набагато смачніше, щоб ви собі розуміли. Скільки треба, щоб воно ще...
Можна навіть зараз.
Да?
Да, розрізати і їсти.
То ти що, вріжеш мені шматочок?
Да. Да.
Давай.
Ну, треба, щоб застигло, бо, понятне діло, що це ще...
Слухай, нема часу, їсти вже хочеться.
Все, ріжу.
Давай. І це ріжеться прекраснесенько, м'ягесенько. Нічого, нічого. О, то ти мені так по-багатому, звісно.
Ну, так, щоб, да, щоб ти розкушала.
Ще... Ти сьогодні щедра. Так, а ну жди, я по тарілочку.
Давай.
Давай. Накидай, а то уйду. Не знаю, в якій там, як то кажуть, черговості буде відео, бо сьогодні зранку було «наливай, а то уйду».
Да.
Ні, ну там, звісно ж, бризки шампанського, фраголіно. А куди ти мій кусочок ділиш?
Та хотіла тобі розрізати, щоб легше тобі було.
Було, да? Щоб менше тобі було. Ну то ти кажи, як є, щоб менше. Ні-ні-ні.
Друзі, на це обов'язково треба спробувати, бо такий і легко у приготуванні, і бачите, не треба ні олію сюди, ні маргарину, не треба його там це. Це лише одне, що треба,
Щоб воно застигло.
щоб застигло, да, і витримати мак у молоці.
Тоді воно тримається оце.
І все.
Витримати цих 12 годин, ну, ніч, нормально поспати.
Годин. Лягла спати ти, да, рано встала, ти вже все добре. Ну, у нас, да, у нас трошки інакше вийшло.
А воно не спиться. Так. Ти розказуй, розказуй, а я скуштую.
А що ж тут розказувати? Тут вже все у наявності видно і цей. Тільки треба, щоб застигло.
Ну, ви поняли, я заговарюю мамі зуби, щоб я...
Да. Більше з'їла.
Да, вона скоро догадалася. Смакота.
Дуже смачний.
Смакота.
І м'ягесенький. Ви ж подивіться, який м'ягесенький він. Ой, тако, бо прилипає ніж, що немає як показати. О.
Угу.
Ну, дуже же, дуже. Хто любить і хоче, і має чим там збивати віддільно яйця, ну, то грайтеся. А ми по сільському, так як нам виходить чим швидше і щоб було смачно, дуже смачний.
Ну, хто пробував, всі дуже здивовані цим пирогом, тортом, десертом. Як хочете, так називайте.
Навіть син любить дуже Наполеон, але як скуштував цей, то Наполеон каже, напевно, трохи хай почекає.
Головне, щоб це смачно було.
<laughs> Трошки цього треба поїсти.
Так, добре, друзі. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуватися на канал, писати коментарі, хоча б декілька слів, підтримувати україномовний контент. Дякую, що додивилися відео до кінця. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.
Діліться цікавими рецептами.
Мама чекає, не забудьте. Пока-пока.